Курточки зима-осінь, сорт Extra. Ціна 6 євро за кілограм. В лоті знаходиться у нас 10 кілограм. Зробимо відеогляд на цей лот.
4230.
Ось така чоловіча термокурточка.
Вага яких 15 кілограм. Тут є різні, теплесенькі, літні, всякі-всякі, дивіться.
Розмір у нас L. Наступна ось така
Всякі-всякі, кангуру, як і набір, так і просто окремо.
сорочечка, утеплена курточкою.
Кого цікавить, пишемо прізвище, ім'я та до нас скрін, нам фотографію, відео та гарно.
Розмір у нас іде есочка. Наступна ось така знову чоловіча моделька, розмір XL або і 2XL.
Так, далі ще темніше, такі легесенькі, теплесенькі, кожен
Дуже гарно, трішки подовжений фасончик. Наступна ось така тоненька, теж осіння курточка Cherry Weber, жіноча моделька.
Хто забирає цей класний лот? Хто забирає цей класний лот? І ще раз.
Наступна ось така модель вельветова, теж досить така теплесенька, чоловіча моделька.
4233. 4233 лот. Вага якого 15 кілограм.
Наступна ось така
15 кілограм. Є і літні, і зимові піжамки. Бачите, кожен що літо.
чоловіча також моделька, XL, осіння курточка.
Так? Будь ласка, літні, гарно, легесенько, теплесенько. Для замовлення пишемо своє прізвище.
Наступна ось така чорна, теж розмір емочка, жіноча моделька.
Піжамки. Дуже хотіли піжамки. Просто фасу термопіжамки.
Ще в нас є ось така, насичений такий малиновий колір.
Це сорт Extra. Ціна якого 4633.
Розмір у нас який подовжена, бачите, така курточка, такої довжини, емочка.
4633 піжамки і а 4200, 4200.
Гарна така осіння.
4203.
Наступна ось така курточка з капюшончиком
4233.
на замочку. Ось така комбінована з двох матеріалів.
4233. Ці піжамки вже прямують до вас. Теплесенькі, є і легесенькі, є і літні, і теплі.
Наступна ось така жилеточка, розмір S.
Просто всі. Всякі-всякі. Це сорт Extra.
Ще в нас тут попадається ось така курточка, теж жіноча, розмір 44, осінньо-зимова.
4233. 4233 прізвище. Номер мої хотіла халат а хотіли піжамки.
Наступна ось така,
А ну, хто йде? Йде шукати готові піжамки?
розмір XL.
Такі теплі, тепленькі, зима осінь.
Ще в нас ось така моделька, це є чоловіча, розмір у нас теж, напевно, есочка.
Готові, ви мають увазі зима осінь, так?
Це є курточки мікс сорту Extra, ціна 6 євро за кілограм.
Так, добре, все, йдемо шукати. Добре, йдемо, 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 йдемо.
Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.
Є